І далі ми продовжимо ефір розмовою із гостею в нашій студії. Це політолог Юлія Комарова. Пані Юлія, доброго дня вам.
Вітаю.
Я би хотів розпочати із детального аналізу цього сесійного тижня, який пройшов. Вчора був так званий безвізовий четвер, коли депутати дуже зі скрипом і з війнами приймали закони, необхідні для візової лібералізації. Сьогодні теж був тематичний день. Давайте розпочнемо з кінця. Отож, чим запам'яталася вам п'ятниця сьогодні, як спрацювали депутати, які закони приймали і наскільки вони важливі зараз для України?
Так. Ну, почнемо з того, що депутати побили навіть п'ятничний рекорд недозавантаженості парламентської сесійної зали. Сьогодні ми спостерігали не більше 30% складу парламентарів на своїх робочих місцях. Сьогодні ми знову чули погрози спікера стосовно санкцій щодо порушників і прогульників, але ми розуміємо, що навіть застосування штрафів не зупинить народних обранців, які вже мислять в контексті майбутніх виборів і яким, вочевидь, партійна каса пообіцяла компенсацію будь-яких штрафних санкцій заради того, щоб все-таки всі народні трибуни і майданні гарлапани полишили місця у сесійній залі і подалися на трибуни і майдани готуватися до майбутніх місцевих виборів. Ситуація негарна, неприпустима, враховуючи те, що парламент не може собі дозволити в умовах військового конфлікту і в умовах пленарного тижня з такою безвідповідальністю ставитися до законотворчої роботи. Ну, відповідно, ми не побачили результативної законотворчої роботи. Заплановано це чи ні, навіть звіт уряду не змусив парламентарів до аншлагу у сесійній залі. Так само, на жаль, не вдалося, хоча б намагалися політики показати свою лояльність до питань свободи слова і до медіа співтовариства, але все-таки електоральний інтерес виявився на першому місці і проголосувати мораторій на перевірки засобів масової інформації, про які не говорив тільки лінивий парламентар і не обіцяв тільки лінивий, знову ж таки не вдалося. Чому не вдалося, виникає запитання. Мабуть, все-таки вигідно тримати певну таку руку на пульсі, скажімо так, свободи слова, робити засоби масової інформації більш лояльними, більш поступливими, більш маніпульованими задля цілей місцевої виборчої кампанії.
А як ви вважаєте, от зараз вдалий час в умовах гібридної війни з Росією для того, щоб повністю відпускати засоби масової інформації від будь-яких перевірок?
Неконструктивно.
Ну, безумовно,
Ну, ми бачимо приклад газети «Вєсті», як вони себе поводили там, і інших просепаратистських видань, які показували і називали цих терористів і ополченцями, там, і хунта в Києві, і так далі. Ну, ми пам'ятаємо.
тут мова, звичайно, не йде про те, щоб була повний хаос і махновщина, а мова, здається, йшла про те, що напередодні виборів активізувалися заходи з перевірок. Ну, от не хотілося б бачити і такої активізації. І, в принципі, було б непогано парламентаріям дати медіаспільноті сигнал щодо підтримки і показати, що політики на боці свободи слова. І хотіли дати цей сигнал, але, бачите, не знайшлося людського капіталу всерединах Верховної Ради України.
Угу. Чим ще сьогоднішній день запам'ятався вам? І як ви вважаєте, чи пов'язана така низька активність народних депутатів із тим, що вони або використовують нинішню трибуну парламентську для того, щоб агітувати за свої політичні проекти на місцевих виборах, або вже давно поїхали і десь там агітують за своїх кандидатів в регіонах?
Ну, все вірно. Насправді, навіть деяким жестом здорового глузду є рішення стосовно того, щоб відмовитись від пленарності сесійного тижня перед самими місцевими виборами, тому що ми розуміємо, що будь-якого конструктиву і розумної законотворчої роботи все одно не було б, а був би повний хаос і піар. Просто дуже прикро, що, власне, передвиборча логіка продовжує бути основним детермінантом політичного процесу, і навіть військові дії, і навіть погіршення економічної ситуації, і навіть невідворотний наступ опалювального сезону з усіма його інфраструктурними проривами і катастрофами. Ніщо не може відволікти наших політиків від цілей інформаційної політики. Запам'ятався день от з таких приємних моментів тим, що продемонстрована певна парламентська солідарність у питанні Ігоря Мосійчука. Досить таки приємне враження справили народні депутати-лікарі, які поїхали особисто взяти участь в обстеженні Ігоря Мосійчука, висловити йому свою підтримку. В принципі, правильно і з точки зору певної тримання контролю над ситуацією з боку профільного комітету медичного, і з точки зору певних таких формування колективної політичної культури всередині парламенту. Ну, в цілому здивувало, звичайно, те, що не зібрав аншлагу звіт уряду. Дещо здивувало, що Замість очікуваних кадрових ротацій, які б мали відтермінувати, певно, зняти напругу всередині коаліції, всередині уряду, ми бачимо навпаки сплеск активності тих міністрів, які знаходилися під ризиками відставок. Так що питання відкладається десь орієнтовно до листопада місяця. Будемо працювати з таким складом уряду, який є, з усіма питаннями, з усіма недоліками, які виходять з його роботи.
Пані Юлія, вчорашній день охрестили таким безвізовим четвергом, коли Рада приймала 4 законопроекти, які необхідні були для візової лібералізації. Давайте так головні з них обговоримо. Я би запропонував почати із державного фінансування партій. Як на мене, дуже важлива реформа. Давайте роз'яснимо глядачам, в чому саме залежність нинішніх партій від нинішньої системи фінансування і чим новий закон, якщо його вдало імплементують, зможе зробити партії незалежними від олігархів.
Ну, будемо відверті, нинішні партії, якщо брати суворо політологічне визначення, більше відповідають такому термінові, як клієнтела, тому що ми бачимо власника партії, представника великого бізнесу, і бачимо певний найманий персонал для інформаційно-медійних цілей, для цілей публічної діяльності, який відповідає якось певним чином, узгоджує інтерес замовника із програмними позиціями і потім доносить цей певний мікс до людей. Дуже довго громадські активісти, експерти говорять про те, що нам необхідно наближатися до цивілізованої світової практики і переходити на державне фінансування партій. Перш за все, це дозволить якось оптимізувати і поставити в рівні стартові умови усі політичні сили, оскільки будуть певним чином обмежені партійні каси, партійні бюджети. Ми зможемо уникнути такого розгулу агітаційно-медійної роботи, який ми маємо зараз, такий певний неконтрольований інформаційний хаос, який дуже сильно спотворює сприйняття виборцем політичних програм і обіцянок. А також ми зможемо все-таки відслідкувати, наскільки партійна політична організація є дійсно організацією з точки зору її структурованості, з точки зору членства, з точки зору виконання вимогам до статутної діяльності, оскільки у зв'язку з державним фінансуванням всі ці речі будуть ретельно перевірятися. Звичайно, інновація корисна, інновація буде стимулювати здорову партійну конкуренцію, оскільки доступ до державного фінансування зможуть отримати тільки ті, чия діяльність повністю відповідає критеріям дійсно такої роботи на широкий публічний загал, пропонування певної політичної картини світу в масштабах цілої країни. І це, безумовно, формує європейські правила гри, це зовсім інший рівень політичної культури, це те, що піднімає наш політичний процес на сходинку вище, трошки наближує до Європи.
Пані Юлії, а що від того пересічному виборцю?
Ну, скажімо так, пересічному громадянинові. Це більший контроль за тим, куди, власне, ідуть кошти платників податків, на які цілі, на які ідеї, на які програми. Це більша можливість не тільки бути виборцем, тобто обирати, але й бути обраним. Якщо партії будуть змушені більш ретельно підходити до виконання статутної діяльності, ми відразу побачимо, що це зменшить інтерес до партійних структур з боку представників бізнесу, які, будемо відверті, не до статутної діяльності, і стимулюватиме, власне, прихід до лав політичних сил людей, які дійсно хочуть займатися громадсько-політичною діяльністю, людей, які розуміються на потребах суспільства, можуть сформулювати, артикулювати політичний суспільний інтерес, є зацікавленими у тим, щоб говорити від імені великих спільнот і бути дійсно посередником між громадянським суспільством і державою. Безумовно, це все слугуватиме ошляхетненню українського політичного процесу, переходу від клієнтелізму, від патронатства, від кумівства до того, щоб запрацювали соціальні ліфти, і політика стала трошки молодшою і трошки більш інтелектуальною. Або й не трошки.
Навколо цієї реформи у так званих зрадофілів ходять багато міфів, зокрема про те, що це буде дуже дорого для України і для їхнього бюджету. Чи насправді от така система буде дорожча в утриманні політиків, ніж зараз вона є опосередкована через якісь податки, через ренту, які отримують олігархи для того, щоб потім фінансувати свої політичні проекти?
Безумовно, маю розвіяти міфи і сказати, що це буде дешевше, тому що ці всі заблудження мають під собою той ґрунт, що виборці просто не поінформовані про обсяги тіньової політичної економіки, так званої. Звичайно ж, при державному контролі, при державному фінансуванні йтиметься про суми, які в десятки разів менше і які набагато легше відслідкувати. Так що зрадофіли, ну, хочеться заспокоїти людей, зради тут немає.
А які ще, от крім цього, ходять? Ну, я зустрічав цифру про те, що державне утримання політичних партій, якщо розбити на кожного українця, це коштуватиме аж 1 гривню в місяць. А які ще ходять міфи з приводу державного фінансування партій?
Ні, ну, власне, найбільший міф – це дійсно те, що от чому платники податків повинні зі своїх кишень фінансувати от політичних демагогів. Це приблизно з того ж, як і суспільне мовлення, це те саме.
Ну, це ми вже обговорили, так.
Ну, ми маємо розуміти, що свобода від корупції, від патрон-клієнтелізму – це трошечки дорожче, аніж задарма. Ну,
А чи от перехід на таку систему державного фінансування партії, що буде прискіпливіше до них ставлення, що не буде там якоїсь тіньової економіки, що валютою не будуть розраховуватися з цими всіми людьми, які стоять в палатках і за якусь там рекламою друк листівок, які роздаються по скриньках, це призведе до того, що от ті політичні проекти, які ми зараз бачимо, ну це ж не партії в класичному вигляді, це проекти, що їх не стане там через кілька років.
я б не була таким оптимістом, насправді, знаючи усі таємниці закулісного політичного двору, в мене чомусь є такий прогноз, що партії знайдуть можливість якось об'єднати тіньову політичну економіку із державною її частиною. Власне, так як у нас робить бізнес, так приблизно будуть намагатися принаймні перші роки максимально знайти фінансовий компроміс, і в тому числі і валютний компроміс. Ну, але раніше чи пізніше, тобто, мабуть, не сьогодні і не завтра, але післязавтра, так чи інакше ми вийдемо на прозорі правила гри, і в цьому, безумовно, є суспільний інтерес і суспільна користь.
І наостанок хотів би поговорити про решту три законопроекти, які були ухвалені в рамках оцього безвізового четверга. Це про інститут приватних судових виконавців, про трудову міграцію і спеціальне накладання арешту на майно з метою усунення корупційних ризиків. Наскільки це було важливо для України? Я розумію, наскільки це важливо для Європейського Союзу, який би відкрив для нас кордон, а наскільки це важливо для українських громадян?
Ну, тут ви праві, безумовно, це ті критерії, які є трошки ближчими і зрозумілішими європейцеві, і ми намагаємося втілити їх у себе. Є побоювання, є ризики, особливо в частині приватних судових виконавців. Ми знаємо дуже такі негарні практики 90-х років, які повторюються у нас зараз, дуже великі, дуже великі суспільні побоювання стосовно приватизації інтересу у цій галузі, стосовно можливого якогось рейдерства, бандитизму. Як тут можна трошечки розвіяти всі ці страхи? Ми бачимо, що у нас 20 років от не відбувалося якогось серйозного поступу, ми не впроваджували цих інновацій, але не досягли особливого успіху. От зараз, мабуть, треба трошечки сміливіше руйнувати застарілі і ті, які не виправдали себе практики ХХ століття, і намагатися от вже жити в 21-му, пробувати щось нове, здається, гірше, аніж та ситуація, в якій ми перебуваємо зараз, вже не буде, а можливо, ось ці нові речі спрацюють на користь і створять якесь, можливе, законодавче поле, поле для маневру громадян. Давайте подивимось, власне, не приймати тільки тому, що виникають страхи і занепокоєння, це теж не метод. Ми консервуємо себе в минулому, а треба дивитися в майбутнє, треба пробувати рухатися, не боятися. Ми ж революціонери, українці.